Доторкнутись до реальності наших військових у найбільш гарячих точках можна буде на виставці в кіномистецькому палаці імені Івана Миколайчука. Військовий оркестр, польова кухня та інтерактивна кімната чекатимуть усіх відвідувачів. Чим ще вражатимуть на заході – далі у сюжеті. Трофеї з передової, російський прапор замість ганчірки і тир з мішенню у вигляді Путіна. Все це можна буде побачити на виставці «Портал у війну» в культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Такий захід вже вдруге організовує десята окрема гірсько-штурмова бригада. Військові кажуть, на виставку привезли уламки, здобуті на Харківщині, Київщині, а також з напрямку Соледару та Бахмуту.
Ця виставка не є форматною, вона є, вона включає в себе багато подій. Це є польова кухня дев'ятнадцятого числа буде. Забув сказати, вона триває до двадцять першого числа. дев'ятнадцятого буде польова кухня, для дітей буде тир, який, де можуть постріляти, в принципі, як і дорослі, так і діти. Щось побачити, якийсь подаруночок отримати. Також можна розібрати зброю, тобто такий бойовий вишкіл, побути на скалолазанні, попробувати себе там, оскільки це є такі завдання десь гірсько-штурмовиків, скажімо так.
Експонати з поля бою доставлені бойовими та тиловими батальйонами, які дислокуються в Чернівцях. Окрім них, також можна буде розглянути трофеї з музею часів антитерористичної операції на сході України. Головною особливістю виставки є можливість побачити бойові дії бригади у смартфоні.
Кульмінацією цієї виставки буде створений віртуальний музей, де відсканують повністю цю виставку. У цьому віртуальному музеї ви зможете ширше побачити бойові дії, це теж цікаво насправді, ширше побачити історію бойового шляху десятої бригади.
Солдати додають, такі виставки потрібні людям на заході України, аби відчути реальність наших військових у найбільш гарячих точках.
Забрати, всі прямували. Да, що в мене солодкий майстер-клас. Е, мета заходу – це якраз що важко. Важко кожному і морально, і фізично, тому що війна – це не є курорт. Розказують про те, що ми отримуємо велику зарплату сто тисяч, повірте, це не, не вартує того, тому що люди сидять в холодних окопах, постійні обстріли. Ця виставка якраз для того, щоб люди хоч трохи зрозуміли, як це, що таке. Ясна річ, що зараз вся країна знає, що таке війна, але такі речі, як, наприклад, пробитий планшет уламком, який просто захистив нашого військовослужбовця, бронежилети у крові. Це все, це жах. Насправді, щоб люди зрозуміли, що наші воїни там для того, щоб кожен зміг піти з дитиною в кав'ярню, погуляти, жити нормальним життям.
Всіх охочих відвідати виставку чекають в центрі вісімнадцятого січня о чотирнадцятій нуль нуль. Людмила Труфин, Василь Ставчанський. Теми дня, Т В А.